З вами Укрвідінє і я, Анфіса Псехова. Сьогодні ми знаходимося у селі Великі Дойки. І я рада вам представити нашого спонсора. Водка Лужанська для всієї сім'ї. Знімайте по мене, щоб сьогодні було. Раз, два, три. Так. Сьогодні ми вже, як вам відомо, в Великих Дойках. І я хочу вам представити наших суддів. Рензей Валерій. Дуже велика людина у сфері музики.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
І Рунов Юрій. Да, давайте поплескаємо йому. Хороша людина, але до музики не має жодної відносини. І зараз я вам представлю нашу першу учасницю Глеба Сандра. Рідна! Рідна!
Добрий день. Добрий день.
А ви з якого села?
Я села Великі Доярку.
О,
Я й Великі Дойки, що я вам кажу, ну.
Великі Дойки, хороше село. Я там колись дояв корову.
Там у нас там всі доять корову.
Тепер передаю своє слово нашому другому журі, Рунов Юрій.
Доброго дня.
Здорово,
Скільки у нас коров? Много.
Добрий день. Ще раз.
Добрий день.
А що там
А це жіночий секрет. Роки три, п'ять, війна.
Ви займаєтеся селі?
Ти що, дебіл? Доярка я.
Вибачай. Спонсор показу. Велосипед. W W W.
Там, там купите ви такий от оригінальний велосипед. Класно.
Іди отсюда, Рунов, ти не в тему.
Файний лан. І файний рух. Файно все смачно. Ава! Ай, молодець! Walking in the rubble, walking over glass. Neighbor saber trouble, well the time has passed. From the fading light I fly, rise like a phoenix. Out of the ashes, seeking raise the vengeance. Retribution все. Та це так конче. Я там Зоряну доїде. Селище зараз.
Дуже оригінальний вид.
Ай, вам понравилось.
А і все пода.
Йой, можна на молочко свіже, корова тільки що знесла.
О, зараз вас чекати, ще мушу чому літер? Лінія голосування відкрита. Хто голосує за великі думки, а хто зараз буде за іншу учасницю. А я таки пішов молоко пити.
Молочка покажу.